Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA. У нас нова колода, на якій навіть смерть прекрасна. Так, і давайте поговоримо. Пішла тема, яку я не можу зняти з першого разу, значить, щось важливе. А, так. І тема у нас така сьогодні. Ви, він, що було, що є та буде. Це може бути не тільки чоловік, але й жінка, ваш партнер по роботі. Ну, розклад притягне тих, хто може з нього щось взяти. Угу. Подумайте про себе, про партнера, загадайте. І давайте подивимося, що між вами було, є та буде. Угу. Так, мій канал для просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Поїхали. Хто ви? Хто ваш партнер? Так, що між вами було, є та буде. Так, пораду візьмемо потім. І знову на дні колоди у нас смерть. Тобто якийсь етап закінчився, щось старе відживає, що просквітло, щось нове. Повторюся, тут прекрасна смерть. Прекрасна, просто. А, так, хто у нас ви? Ви у нас королева жезлів. Королева жезлів яскрава, яка грає начебто як на, ну, не на флейті, грає на якійсь арфі, начебто на своєму жезлі. Прекрасна, самодостатня. Навіть на цій карті вона якась романтична. Навіть від неї світло йде. Так, яка після періоду ограничень, після періоду болі, розчарувань, подивіться на колоду, а вона начебто возродилася для нового шанса. Так, тому і карта смерті на дні колоди, тому що вона відродилася і готова брати шанси. Так, в неї а, пом'яте обличчя. Так, у неї в глазах опит того, що вона пережила. Але як би там не було, вона залишається прекрасною. Це ви. Якщо впізнаєте себе, дивимося про партнера, слухаємо далі. Ваш партнер – людина, яка вміє любити, який стабільний, але пажик. Пажик – це не дуже готовий, ну, як, як нове починання якесь в нього, розумієте? Він, якщо б це про людину, то він не дуже бере відповідальності, не дуже може запропонувати вам як королеві. Як королеві пропонує тільки як хлопчисько. Отак. І людина, яка зараз зависла в якійсь ситуації.
Людина, яка, повторюся, вміє любити. Угу. Яка хоче шансу, можливо, любити, хоче шансу на нові почуття. Так, поїхали далі. Що між вами було? Між вами була якась стабільність, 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 довгий проміжуток времени. Так. І якісь його попитки рухатися у вашу сторону закінчилися повною невдачею. Угу. Важко йому до вас рухатися, це у вас було. Довгий період часу він намагався до вас рухатися, можливо, зі своїми пропозиціями по пентаклях. Але дві карти кажуть про те, що ця ситуація зависла. Він висить. Це у вас... Давайте запитаємо, чому він завис? Чому ви його залишили в стані, ну, без продвіження? Бо рухатися йому до вас дуже важко. Причина. Чому? Скажіть, будь ласка, чому він висить? Зараз. І паж. А, тому що якась була боротьба, дівчатки. Ви відсікали всі якісь його наміри, він захищав свої якісь інтереси, а ви їх просто відсікали. Якась ситуація залишалася неясною, і ви її прояснили. Ситуація на рахунок е, матеріальних якихось проєктів. Розумієте, тут трійка пентаклів. Не для всіх, можливо, для когось проіграється як третє, третій фактор у відносинах, але м, тут більше йде про робочі моменти. Угу. Чому ще ви його повісили? Тобто ви всі його, ви нівелювали всі його е, попитки. Чому? Я запитую, чому це я зрозуміла? Ага. Чому? Тому що, от якщо так прочитаю, тому що сім'я, тому що людина з почуттями і тому що е, колісниця, тому що треба рухатися. Можливо, вам з ним не в одну сторону. Можливо, у вас є сім'я, де вас люблять. Розумієте? Можливо, у вас є сім'я, де вас люблять, де у вас все стабільно, де у вас все прекрасно. І ви рухаєтеся в тому напрямку, не в його напрямку. Більше нічого мені не каже тут. Дев'ятка кубків. Так, у вас і так все прекрасно. По десятки пентаклів і по дев'ятки кубків у вас все стабільно. Тобто вам до нього не треба. Дуже цікаво, до речі. Так, далі, що між вами зараз? Зараз між вами колесо фортуни, двойка кубків і двойка пентаклів. Зараз між вами від вашого вибору якогось, от колісниця і колесо фортуни, каже про те, що відбувається якийсь момент, де вам треба вибрати. Дві карти двойственності, дві карти того, що людина не всидить на Двох стільцях. І двойка пентаклей, і двойка, і двойка кубків каже про те, що треба буде щось обирати. І дуже швидко, по колісниці і по колісу фортуни. Дуже буде треба робити швидко. Я думаю, хто, кому треба, той знайде цей розклад. Дуже класно. Е, що між вами ще зараз? Між вами зараз якийсь новий початок. Початок, який вам ясний. І початок із якимсь чоловіком кубків. Дівчатки, я так думаю, що це король кубків. Давайте запитаємо, це він? Ні. У вас і так все гарно, у вас і так починання з, із стабільним чоловіком, із, стабі, з чоловіком із сім'ї. Хтось хоче вас, начебто, переманити на свою сторону. Хтось хоче почати з вами якогось нового початку по сонцю, щоб це було ясно всім, щоб це вас, ну, із любов'ю, але вас влаштовує так, як у вас є у цих відносинах. Розумієте, у вас вдома все нормально. У ваших стабільних відносинах тут вам не треба, тут вам треба тільки робота. Да, сімка кубків, ви в ілюзіях. Тобто, ну, або вас тримають в ілюзіях, розумієте? Так, у вас все видно. Ви повинні ще раз зробити, дівчатки, тут ви повинні зробити, і знову двойки. Ви повинні зробити якийсь вибір. Ситуація повністю невідома, ви повинні зробити якийсь вибір в чомусь, можливо, в парі, можливо, до вас хтось залицяється, а ви, ну, тобто, вас це не цікавить, але людина дуже настойчива. І тут вам кажуть, що ви три, три карти і всі двійки. Він планує, як начебто планує майбутнє з вами, партнер ваш оцей, в началі загаданий, планує з вами якесь майбутнє, планує рух до вас в сторону, начебто вас, ну, не змушує, не змушує, а дуже наполягає на тому, щоб ви щось вибрали. І по, по отшельнику, а чому по отшельнику? Що в нас каже про отшельник? Щоб це було, щас, ось, що, да, він хоче, щоб це із якихось, можливо, таємних відносин перейшло у ясні відносини. Хоче з вами щось прояснити і по сонцю точно так же. Хоче, щоб ситуація була ясна по тузу мечей і по сонцю. Хоче або щоб це всі знали, або щоб прояснити, на кінець то поставити якісь крапки над «і». На дні колоди, на <laughs> дні колоди карта справедливості. Шикарно. Так, боже, такого, такого цікавого розкладу не було давно. І що між вами в майбутньому? Між вами в майбутньому, дівчатки, предательство. Кажу, як є, не буду нікому брехати. Між вами в майбутньому предательство, між вами в майбутньому стан е, якоїсь, ну не жадності, а тут стан якоїсь матеріальної подушки, там, де ви м- не хочете От, можливо, ви із цієї стабільності ви вийдете через якусь зраду. Ось давайте так я буду казати. У вас іде стабільність, у вас іде якесь предательство з чиєї сторони, з чиєї сторони предательство. Давайте запитаємо. Дівчатки, смерть. Закінчується предательство якесь. Наче десь була зрада. Закінчується предательство, і з цим предательством ви обретаєте силу. Ви як розумієте, чого ви хочете, ви доказуєте собі те, що ви хотіли собі довести. І із стану, того, стану стабільності четверка у мене є. Типа я більш нікуди не хочу рухатися, бо у мене є от скількись, є, є в мене чотири копійки з десяти, от мені хватає. І з цього стану ви починаєте рухатися, ви починаєте, у мене прямо мурашки, ви починаєте рухатися в свою силу. Оце у вас у майбутньому. Предательство заканчується. Що ще у вас в майбутньому? Дівчатки, із стану, коли ви чекали, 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 закривали, закривали, закривалися у цих е, відносинах, ви йдете знову у задоволення. Розумієте? Ви йдете в задоволення, в те, що ви собі подобаєтеся. Е, повторюся, саме на саме цю колоду бачу так, що ви собі подобаєтеся і хорошою, і поганою. Можливо, ви м, навіть з цього предательства ви знайдете для себе, ну, крім того, що ви приобретаєте силу, ви знайдете для себе е, плюси. Ви знову перестаєте закриватися, перестаєте чекати чогось непонятно чого, і із стану закритості починаєте знову відкриватися почуттям, відкриватися людям і подобатися собі. І на дні колоди у вас ви святкуєте, ви йдете в наповнення, ви робите те, що вам подобається, наповнюєтеся, прямо святкуєте своє життя. Давайте візьмемо вам пораду. Так, давайте візьмемо вам пораду. Паж Пентаклей, десятка кубків і вісьмірка пентаклів. Вам кажуть про те, давайте буду казати, як є. Вам кажуть про те, що попрощавшися із чимсь старим, ну тут сім'я, карта десятка сім'ї, десятка кубків, це карта сім'ї в тому числі, попрощавшися із старим, ви йдете в повністю в своє благополучне начало. Ви можете реалізуватися. І я зараз не тільки про роботу. Можливо, з чимсь доводиться, ну, от навіть на десятки кубків я не скажу, що вона дуже щаслива, вона начебто більше созерцає. Розумієте? І от вам кажуть, що не бійся щось втратити, тому що на місце втраченого у тебе йдуть нові можливості. Да, дівчатки, зірка. На дні ви йдете в свою якусь реалізацію, в те, що ви мріяли. Благодарна всім, хто приєднався, благодарна всім, хто зі мною з перших наших днів. Рада вас бачити. Всім всього хорошого, нехай, нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.